Доброго дня, дорогі друже. Я сьогодні тобі хотів продемонструвати мою роботу, яку я робив на по поці два тижнів про учнів нашої гімназії. І питання було, ким, що б ти зробив, якби ти був президентом України. Що б ви зробили, якби стали президентом країни? Ну, якщо я став президентом країни, я б підняв кількість канікул. Літніх чи зимних? И летних, и весенних. Я думаю, что я бы сделал летние каникулы на 4 месяца, осенние на 3 недели и весенние на 3 недели. А что бы вы еще изменили? Я бы поднял, нет, сократил количество уроков в один рабочий день. Все, спасибо вам. Бы я бы стал президентом Украины. То перше, що б я зробив, це збудував би бетонну стіну на кордоні з Росією, підписав би асоціацію з Європейським Союзом, посприяв би вступу України в НАТО, провів би серйозну боротьбу з корупцією. Якби я став президентом України, я б повисив би зарплатню усім державним робітникам, понизив би пенсійний вік і понизив би ціну за нафтопродукти. Якщо я був президентом, я б звернув увагу на образування. А именно я бы сократил количество уроков, поскольку имея дополнительные задания, типа английского, немецкого, занятия в спортзале, при восьми обязательных уроках, а еще дополнительных девятых и десятых, это просто нереально. Я бы был президентом, я бы издал указ о создании ядерного оружия, потому что в наши времена без него никак нельзя. И в данном случае агрессия со стороны, со стороны России очень опасна для нас. И если бы у нас были сейчас ядерное оружие, мы бы легко отбили их атаку. Я стал президентом, я, во-первых, повысил уровень образования в стране, дальше. медицину и экономику надо поднять, и то, что у нас сейчас совершенно не дело. Если бы я был президентом, то я бы построил больше атомных электростанций для того, чтобы мы не зависели ни от какой страны, а также изменил бы состав Верховной Рады. Если бы я был президентом, я бы кинул все свои силы на борьбу если бы я была президентом, я бы улучшила состояние наших дорог и увеличила зарплату обычных людей. Если бы я была президентом Украины, я бы легализировал марихуану. Если, бы да. Если бы я была президентом Украины, я бы поменял тину на да. и итосвиту. Если бы я была президентом, я бы легализировала однополые браки да. и разрешила бы да. это парам, чтобы они Якби я була президентом України, я легалізувала б нас статеві шлюбу, провела багато реформ у галузі освіти, медицини та науки. Потім щодо забезпечення студентів роботою та молодих пар житлом та знищення корупції, інфляції та багато іншого. Якби я був президентом, я б напевно зробив безкоштовну медицину, безкоштовну освіту, то зробив би, щоб у музичній школі люди навчалися не 8 років, а років 6 або 5. Якби я був президентом, я обов'язково б звернув увагу на війну з Росією, тому що те, що зараз твориться в нас в країні, це просто неможливо. Особливо для воїнів, які зараз лежать в шпиталях, молоді і поранені. Якби бы я був президентом, я б підняв всім пенсіонерам пенсію. построил би заводи і дитячі дома, щоб було количество робочих місць більше. Якби бы я був президентом, я б робив для людей добро. Якби я був президентом, я зробив, щоб всі жили в мирі. Якби я був президентом, я би дав наказ, щоб всі люди жили в мирі і спокій. Якби я була президентом, я б поважала всіх людей. Якби я була президентом, я б рятувала людей від війни. Якби я була президентом, революцію б припинила. Якби я була президентом, я б зробила так, щоб всі люди були радісними. Я була президентом, я всім зробила роботу. Я хочу так зробити, сказати, що в нас не було війни і всі не сварилися. Я, я став президентом і взяла би Україну краще. Я была бы я был президентом, я бы хотел, чтобы все футболисты были моими, все суперзвезды были моими. Если бы я был президентом, то я бы поднял зарплаты до 7 тысяч плюс, сделал налоги где-то по 100 гривен платили за все и плюс все ездили на крутых тачках. На этом все, мои дорогие друзья, дуже спасибо за Те, що ми дивилися. Удачі тобі.